Anbernic 505 – одна з самих недооцінених ретро-консолей, які тільки випускались. І це не тому, що на ній є OLED-дисплей або батарея на 5000 мАч. Скажу вам по секрету, на ній можна грати в будь-яку гру. Наприклад, Stalker 2 чи Call of Duty Black Ops. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як розкрити потенціал ось цієї консолі. Так склалося, що ретро-консолі сприймаються аудиторією як вікна в минуле. Так, дійсно, на них ви можете пограти в ігри з PlayStation 1, PSP, NES, і цей перелік досить довгий. 505, наприклад, підтримує ігри із PlayStation 2. Однак мало хто розглядає такі ігрові девайси як платформи для сучасних ігор. І дарма. Бо погляньте, я можу ганяти за скіфа по великим просторам зони, або запустити Black Ops 6 і попрощатись зі своєю нервовою системою, або піти по хардкору і дати пограти своїй дитині в Щенячий патруль. То як же це зробити? Враховуючи, що на консолі всього 4 ГБ оперативної пам'яті і процесор Tiger T618. Бачите, так вже склалося, що її операційна система – це Android, а значить, я можу скористатися усіма перевагами, що дарує нам ця платформа, і нам доступний хмарний геймінг. Що це взагалі таке? Дозвольте трішечки пояснити. Існують сервіси, за допомогою яких ви можете навіть на дуже слабому залізі запускати найновіші ігри, адже за усі розрахунки будуть відповідати сервери цих платформ, а на ваш пристрій ви будете отримувати лише зображення у реальному часі. Фактично, це майже те саме, що ви дивитесь YouTube, тільки ваші натиски клавіш будуть зчитуватись і передаватись для обробки, а на екрані ви будете бачити зміни в ігровому процесі. Коротше, ви граєте на консолі, але обробляють усі процеси десь в секретних лабораторіях компанії Nvidia, Xbox чи Sony. І для того, щоб скористатись такими можливостями, у вас є декілька найпопулярніших варіантів. Наприклад, GeForce Now, або Steam Link, або хмарний геймінг від вашої консолі Xbox чи PlayStation. І робиться усе це ну дуже просто. Припустимо, у мене є Xbox Series S, у якій підключений Game Pass. Заходжу в додаток, обираю свою консоль і запускаю хмарну гру. Тепер мій Anbernic перетворився на Xbox з усім арсеналом ігор, які доступні в моїй бібліотеці. Настільки круто це виглядає. OLED-дисплей самої консолі передасть вам дуже соковиту картинку, а от до керування треба буде трішки звикнути. Хоч воно і продубльовано та може бути замінено по вашому бажанню, однак декілька годин ви будете плутатись в кнопках. І хоча стіки тут виглядають дуже малими, у них широкий хід, що дозволить вам бути достатньо точним у шутерах.
А от чи захочеться вам грати у ті самі шутери, тут питання. Адже хмарна гра дасть набагато більшу затримку. Тут краще б мати 5 ГГц Wi-Fi, щоб максимально збільшити комфорт гри. Насправді він на найвищому рівні, і ці затримки ну мінімальні. До речі, можете підключити Game Pass PC і мати усе те саме з власного комп'ютера. Окей, у вас немає Xbox чи PlayStation 5, щоб грати з них. Зате ви можете завантажити GeForce Now і грати по тому ж принципу. От тільки ігри у вас повинні бути у власності. Цей сервіс надає вам можливості грати, але не продає самі ігри. Тому подбайте про те, щоб на ваших аккаунтах була необхідна гра. І, до речі, GeForce Now відмінив на даний момент безкоштовну гру. До речі, про Steam. Ви можете встановити Steam Link і грати в ігри з власного ПК, навіть якщо ви знаходитесь за тисячі кілометрів від свого дому. Відповідно, усе, що потягне ваш ПК, буде автоматично грабельно на консолі. Виходить, що ігри можна брати з собою куди заманеться, а для ігрової сесії достатньо знайти якийсь більш-менш стабільний Wi-Fi. Тарифи платформи Nvidia ви можете побачити на екрані на момент запису цього відео, але майте на увазі, що ви не зможете грати безкоштовно впродовж 30 хвилин за одну сесію, тому що Nvidia зараз відключила цю функцію для безкоштовних користувачів. Якщо так виходить, що ретро-консолі не просто платформи для запуску старих ігор, а можуть нормально так занурити вас у сучасний геймінг, то що ж тут по зручності і автономності? Дотягуватись великими пальцями до стіків і одночасно тиснути верхні кнопки не зовсім то й зручно, але з часом звикаєш. А от хрестовина і головні кнопки – кайф. Тим більше ззаду маємо прорезинену поверхню, за яку приємно триматись під час гри. Та і звук не підкачав, тут вже поставили хороші динаміки, які тільки додають атмосфери грі. Автономність прирівнюйте до свого смартфону. Тут батарея на 5000 мАч, що точно не дасть вам засумувати. І стіки. В них є хід всередину, тобто керування повний аналог консольного, окрім тригерів. З ними ви не зможете газувати, як в Forza Horizon наполовину, наприклад, адже це бампер, а не тригер. Натиснули і газ в підлогу. А от з шутерами буде усе ок. Ну і про Android ігри на самій консолі. В Blitz взагалі ніяких проблем, включіть налаштування керування з геймпаду, і усі кнопки автоматично підлаштуються під гру. Їздити та стріляти комфортно і явно краще, ніж просто на смартфоні. Що приємно, я взагалі не відчув нагрівання консолі, поки грав. Картинка прям соковита. OLED все-таки. А от тягнутись пальцями все ще не так зручно. Call of Duty Mobile у своєму репертуарі, поки дочекаєшся завантаження ресурсів на новому пристрої, усе бажання грати відпаде. Тим не менше, можна без проблем бігати, стріляти, от тільки кнопки консолі працювати не будуть, не бачить він їх як геймпад, тому користуємось тачскріном або налаштовуємо кеймапінг.
Усі інші ігри теж можете грати. Genshin Impact, налаштуйте кеймапінг, робиться це просто, опустили шторку, включили пункт кеймапінг і виставили кнопки так, як вам потрібно. Ну і не забули зберегти. Я не фанат цієї гри, але йде вона тут добре. Моба ігри теж йдуть без жодних проблем, головне правильно налаштувати керування. Ну і навчитись в них грати, щоб не було потім оцих приколів про мід і кінотеатри. PUBG Mobile теж грайте собі, в цілому це просто Android-пристрій, все, що бачите у Play Market, сміливо запускайте. А от кольори у цієї консолі – це витвір мистецтва. Особливо жовтий колір, не знаю, які у вас враження, коли ви бачите на відео чи фото, а от вживу жовтий виглядає просто неймовірно. Якщо захочете брати, жовтий чи зелений, моя повага. А от що розчарувало, так це рамки дисплею і надпис Anbernic на пів екрану. Ну ось ця нижня губа, це що? Ну реально відлякує на перший погляд. Звісно, коли граєте, ви туди не дивитесь і повністю занурені в процес, але при виборі консолі це явно не її плюс. А от коли візьмете в руки, ваше враження зміниться, причому кардинально. Екран тут заслуговує поваги, як і усі кнопки без виключень. OLED, ну що тут ще сказати, він яскравий, соковитий і приємний. І кнопки регулювання звуку винесли на ліву бічну панель, а не як у всіх зверху. Моя повага. До речі, коли ви будете перший раз запускати цю консоль, при умові, що ви її купили з флешкою, на якій записані ігри, ні в якому разі не ведіться на сповіщення системи про налаштування флешки. Інакше відформатуєте її і залишитесь без ретро-ігор. Щодо емуляторів, то список тут великий, він перед вами. Більше того, якщо ви захочете додати свій, то це ж Android. Завантажили те, що вам потрібно, і вперед, сміливо гратися. Окремої уваги заслуговує PlayStation 2, адже це консоль першої сходинки до цього емулятора. Так, не все буде супер гладко, але можна і пограти, особливо якщо у вас є теплі спогади з цією ігровою платформою. То які ж висновки? Чи варто зупинитись на цій консолі, чи дивитись в сторону більш дорогих моделей? Скажу так, це один з найбюджетніших варіантів для дійсно якісного хмарного геймінгу, де в додачу ви отримуєте підтримку ретро до PlayStation 2 та непогану, хоч і не топову підтримку Android ігор. Тому, якщо вам подобаються яскраві кольори, сміливо можете брати. А якщо хочете більшу продуктивність, дивіться в сторону 506 версії. Всіх благ, па-па!